Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з пластилінографії. А що ми будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Так, діти, це шапочка. Шапочка – це головний убор, який ми вдягаємо у холодну пору року. Давайте розглянемо, які бувають шапочки. Вони бувають різні за формою, кольором та дизайном. Ось таку шапочку ми будемо розмальовувати пластиліном. Для роботи нам потрібно шаблон шапочки, вирізаний з білого картону, клійоночка, щоб не забруднити стіл, пластилін червоного та жовтого кольорів, серветки. Але перед початком роботи нам потрібно обов'язково підкотити рукавчики та розімняти наші пальчики для роботи, щоб вони краще працювали. Все, наші пальчики розімнялися, готові до роботи. Тепер починаємо розмальовувати нашу шапочку. Беремо пластилін червоного кольору, відламуємо невеликий шматочок пластиліну та обов'язково його мнемо пальчиками, розминаємо для того, щоб він став м'якіше, тоді нам легше буде його розмазувати. Коли він вже став м'яким та добре мнеться у руках, ми його притискуємо до шапочки та починаємо розтирати наш пластилін. Ось так ми розфарбували червоним пластиліном нашу шапочку, а тепер нам потрібно розфарбувати жовтим пластиліном бубончик та низ шапочки. Також само беремо жовтий пластилін, відриваємо шматочок і мнемо пальчиками для того, щоб він став м'яким. Коли він став м'яким, ми прикладаємо його до серединки бубончика та починаємо розфарбовувати. Лівою ручкою придержуєте саму шапочку, а правим великим пальчиком або вказівним ви розтираєте, розмальовуєте бубончик жовтим кольором.
Такий бубончик у нас получився. Тепер переходимо до низу шапочки. Відриваємо шматочок жовтого пластиліну та розминаємо добре його пальчиками. Розімняли та притискуємо і розтираємо. Обов'язково придержуйте лівою ручкою, щоб наша шапочка нікуди не двигалася та було охайно розфарбовано. Ось така шапочка в нас вийшла. А зараз, дітки, я пропоную вам прикрасити її ще горошинками. Де червона шапочка, ми будемо прикрашати її жовтими горошинками, а де жовта – червоними. Беремо жовтий пластилін, відриваємо невеличкі шматочки та скочуємо їх у кульку. Та притискаємо до шапочки. Ось так, ще осталась остання горошинка, і шапочка червона у нас прикрашена. Тепер прикрашаємо низ шапочки. Беремо червоний пластилін та також само відриваємо шматочки та скочуємо їх у кульки. Прикрашаємо низ шапочки. І ще можна одну кульку останню. Все, дітки, подивіться, яка гарна шапочка у нас з вами вийшла. Ви були молодці, дуже старанно виконували роботу. До побачення, до нових зустрічей!